Ваша улюблена рубрика «Гідроциліндр на обмін». До прикладу, у вас є ось такий зілочок чотирьохштоковий, а можливо, ось такий камазівський є. Або ж гідроциліндр з тракторного причепа 2 ПТС-4 у такому стані. Може бути купа різних варіантів: САЗи, ПТС, МАЗ, ЗІЛ, КАМАЗ, будь-які. За силові циліндри також не забуваємо. Скуна, сотка старого зразка, поворотний МТЗ, сотка нового зразка. І тут бац, вони вже гарненькі, відремонтовані, пофарбовані, є у нас на складі. Тут зілочок, зілочок 340, гідроциліндри до автомобіля КАМАЗ. Також є поворотні на Т-150 старого зразка, нового зразка. Навіски на ХТЗ, там сховалася навіска 125. З тракторного причепа 2 ПТС-4, 2 ПТС-6, 2 ПТС-9. Гідроциліндри до КАМАЗа 55-111. Є також силові гідроциліндри, куни, джон Діри. Треба дізнаватись і питати, що є в наявності. Для чого ми тримаємо все це на складі? А для того, щоб ви не чекали, ваша техніка не простоювала. Присилайте нам гідроциліндр на ремонт. Якщо у нас є такий в наявності, ми відправляємо вам вже готовий з гарантією 12 місяців. Якщо немає, не біда, ми його відремонтуємо. Звертайтеся, ТОВ «ALTER VITA».